Доброго дня! В цьому відео розглянемо розширення функціональності для адміністраторів реєстру, можливістю налаштувати інтеграцію з id.gov.ua для певного реєстру, незалежно від налаштувань платформи. В табі «Кабінет отримувача послуг» в полі «Оберіть тип автентифікації» було додано для вибору третє значення «Реєстрова інтеграція з id.gov.ua». При виборі цього значення адміністратору реєстра необхідно заповнити наступні обов'язкові поля: посилання, ідентифікатор клієнта в системі id.gov.ua та клієнтський секрет. За замовчуванням ці поля пусті. В полі «Ключ шифрування» адміністратору реєстру необхідно обрати ключ для шифрування при інтеграції з сервісом id.gov.ua. У випадаючому списку доступні значення, що були внесені адміністратором платформи в розділі керування платформою. Детальніше процес управління ключами шифрування буде описано в окремому відео. Також відповідні зміни відбулись і в табі «Кабінет надавача послуг». Тип автентифікації id.gov.ua було перейменовано в «Реєстрова інтеграція з id.gov.ua». При виборі цього значення також необхідно обрати значення в полі «Оберіть ключ шифрування». Для демонстрації ми попередньо налаштували реєстрову інтеграцію з id.gov.ua для кабінету отримувача послуг, заповнивши усі необхідні поля. При переході в кабінет через швидкі посилання бачимо сторінку автентифікації через id.gov.ua, налаштовану на рівні реєстру для цього кабінету. Опції для автентифікації отримувачів або надавачів послуг в кабінет, наприклад, Дія підпис або хмарний ключ, залишились згідно вже існуючої реалізації. Використаємо ключ фізичної особи для автентифікації в кабінет отримувача послуг. Бачимо, що користувач успішно автентифікувався в кабінет. На цьому демонстрацію завершено. Дякую за увагу.